Вівторок, другого травня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Павлоград оговтується від масованої терористичної атаки. На місцях прильотів рашистських ракет побували наші кореспонденти. Які масштаби руйнувань на початку випуску? Дивом вижили. Смертоносна російська ракета пролетіла просто крізь їхній будинок та не здетонувала. Історія родини із Дніпра. Нікополь вже майже рік пряма мішень для ворога. Місто обстрілюють щодня. Як змінилось життя простих людей. Далі у випуску. І у Дніпрі завершили ремонт Амурського мосту. Що встигли зробити за декілька днів та які магістралі ще на черзі відновлення, розкаже представник міськради. сорок вісім постраждалих, серед яких шестеро – це діти. Більше п'ятисот звернень по допомогу через пошкоджене майно. Це наслідки вчорашнього ракетного удару по Павлограду. Окупанти буквально розтрощили цілий житловий квартал. Зруйновані оселі, побиті комунікації, уся вулиця усипана уламками. На місці події весь день працювала наша кореспондентка Софія Куценко. Подробиці у сюжеті.
На этом месте было. Здесь у меня сауна, комната отдыха, для себя все делали. Вот здесь гаражик был для мотоцикла, который вон он лежит, изуродованный.
У цьому гаражі, від якого залишились уламки, пан Сергій разом з дружиною зазвичай ховались під час повітряних тривог. Минулої ночі якраз йшли у схованку, аж раптом на подвір'я прилетіла ракета росіян.
Нам не хватило пять секунд, чтобы выйти на улицу. А если бы мы успели выйти сюда, представьте, что, что бы было.
На місці прильоту і досі стоїть нестерпний сморід від пожежі. Територію розкидані уламки ворожого залізяча та залишки будівлі. А у кількаметровій вирві від ракети все, що заробила родина Сергія чесною працею. Чоловік і досі не може оговтатися від пережитого. Каже, їх врятувало диво, але збитків на мільйони.
Как он меня звільнив? Он меня в кабалу сейчас загнал. Вы можете представить? Я Приходили сыновья, соседи, пришли, попарились, ну как, ну как по-людски, пивца попили. Как кому-то там какой-то инструмент, пожалуйста, у меня все, у меня все было.
Вже другий день на подвір'ях людей працюють комунальники, усувають наслідки ворожого удару. Поруч з ними сапою активно працює Любов Олександрівна, облаштовує город. Так відволікається від пережитого, ту страшну ніч згадує із жахом.
Подивіться, ні врем'янка, ні гаража, і дом який. Нічого не осталося. Он зараз полізли балки, поперерубувало, крокви поперерубувало. Як можна жити?
Всередині будинку, як і на подвір'ї, усе потрощено. Донька пенсіонерки в шоці від масштабів руйнувань. В батьківський дім жінка перебралася із дітьми нещодавно, після того, як у березні прилетіло на її подвір'я.
Росія – це терорист, це страна-терорист-агресор, і мир повинен це знати, повинен це признати і визнати.
У цей приватний сектор прилітає вже вдруге, і вже вдруге Євген перекриває дах свого будинку. Цього разу його побило ще більше. Повилітали також вікна і двері. У момент удару він був вдома з родиною. Каже, таких потужних вибухів ще не чув.
Був вибух сильний і бачили, як був у сусіда вже пожар. Горіло, прям дуже сильно горіло. Перебігли у прихожу, і в прихожій вже ми, можна сказати, понакривалися одіялами і сиділи, ждали.
Вже кілька відер уламків зі свого подвір'я зібрав пан Віктор. Від епіцентру вибуху його будинок знаходиться всього в кількох метрах. Ударною хвилею сюди летіло все сусідське майно.
Це їхнє. Ну, де, то, що дерть роблять для скотини, для е, уток. От це от прилетіло, треба, щоб прийшли, забрали тепер.
Загалом внаслідок ракетного удару по Павлограду пошкоджено більше сотні приватних будинків, майже тридцять багатоповерхівок, школи, дитсадки та багато нежитлових будівель. Міськрада надає людям будматеріали та приймає звернення по грошову допомогу.
Сьогодні вже на ранок, на десяту ранку, вже п'ятсот звернень про пошкодження майна. Фінансова допомога, вона буде конкретно адресна кожному власнику об'єкта, який постраждав. Ми будемо знімати десь видатки з доріг, там, з якихось ремонтів, там, які передбачені на двадцять третій рік, і давати людям.
Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І сьогодні зранку з'явились тривожні повідомлення в телеграм-каналах. Міжнародні аналітики не виключали, що одна з ракет у Павлограді влучила в хімічний завод. А це, на їхню думку, могло призвести до екологічної катастрофи у п'яти областях України. В обласній військовій адміністрації цю інформацію спростували. Прошу пряму мову.
Хімічної небезпеки немає. Про це свідчать показники вимірювальних станцій, які працюють нон-стоп в місті, а також результати додаткових досліджень, які періодично також здійснюються.
Обстріли мирних громад Дніпропетровщини не вщухають. На Нікопольщині вночі загроза артилерійських ударів тривала майже вісім годин. За добу окупанти двічі обстріляли райцентр. З важкої артилерії гатили по житловим кварталам міста. На щастя, люди вціліли. Ворожі снаряди понівечили приватні будинки та господарську споруду.
Зараз у місті працюють рятувальники, обстежують територію та уточнюють всі наслідки атаки.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям.
Три людини загинули, щонайменше п'ятеро отримали поранення. Вдень окупанти знову гатили по Херсонщині. На острів поблизу села Велетенське скинули дві керовані авіабомби. На окупованих територіях Луганщини триває гуманітарна катастрофа. А у Білому домі заявили, що вже сто тисяч своїх солдатів втратила Росія під Бахмутом за останні п'ять місяців. Там назвали цей ворожий наступ провальним. Про все це далі в огляді.
Минулої ночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську на Донеччині. Поранили одну особу, пошкодили школу. Ще одну людину поранено на Лисичанському напрямку у Сіверську. На фронті окупанти наступають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі Бахмут і Мар'їнка. Наші воїни героїчно тримають оборону. Напередодні на сході побував командувач сухопутних військ Олександр Сирський.
Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних недалік той час, коли ми будемо наступати. Я в це вірю, вірю в вас, дай Бог вам всім здоров'я, успішного виконання завдань і головне, щоб після їх виконання ви повертались в свої підрозділи живими і неушкодженими. Слава Україні!
Під Бахмутом за п'ять місяців Росія втратила вже сто тисяч окупантів, заявив речник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Дані підтверджені американською розвідкою. Це понад двадцять тисяч загиблих, половина з них – вагнерівці. За словами Кірбі, наступ ер еф на Бахмут провалився, адже агресор не зміг захопити жодної стратегічно важливої цілі. На окупованих територіях Луганщини триває гуманітарна катастрофа. Вода і світло є лише в окремих кварталах і нерегулярно. Критично не вистачає медичних препаратів.
Маємо значне завезення лікарів з Росії, які надають допомогу в першу чергу в військових частинах. У нас більшість наших лікарень, а подеякі, подекуди ми вже отримуємо інформацію, і пологових відділень, переоборудовано повністю під надання допомоги пораненим е- загарбникам.
На півдні росіяни постійно облаштовують оборонні рубежі. Російські офіцери, вочевидь, відчувають небезпеку і шукають привід, аби втекти з Криму.
Зараз відбувається ротація певних військових підрозділів там, і багато офіцерів намагаються використати це для того, щоб змінити і місце проходження служби назавжди. Тобто пишуться рапорти від відпусток до переведення і навіть на звільнення.
На відновлення освітніх процесів, охорони здоров'я та бізнесу Херсон отримав сімдесят ноутбуків. Їх придбали завдяки фінансовій підтримці Тайваню. До цього за гроші цієї країни отримали й п'ятдесят зарядних станцій.
В рамках нашого візиту до Тайваню, столиці Тайпеї, де в нас була зустріч із президенткою Тайваню Цаї, також з міністром Джозефом Ву закордонних справ, ми домовилися про тіснішу співпрацю між Україною і Тайванем. Зараз це сімдесят комп'ютерів, ось далі буде ще допомога.
Катерина Кравченко, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. Від сьогодні там з'являтимуться особисті дані людини, місце знаходження якої нині невідомо. У Мінреінтеграції впевнені, це допоможе якнайшвидше організувати пошукові роботи. База даних повністю захищена. На сьогодні в Україні розшукуються двадцять три тисячі людей, які зникли під час війни. Такі дані наводить ем ве ес. Російська ракета пролетіла просто через їхній будинок та не здетонувала. Дніпро і досі оговтується від терористичної атаки по житловому кварталу. двадцять восьмого квітня орки вбили мати з маленькою дитиною. Та за мить до трагедії вороже залізяче знищило дах іншого будинку. У той момент там мирно спала родина. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук поспілкувалася із власниками будинку. Дивимось.
Ця купа сміття та уламки стіни ще донедавна були третім поверхом в будинку пані Євгенії. двадцять восьмого квітня ракета пролетіла через дах її будинку та просто дивом не здетонувала.
Ракета залетела вот сюда, пролетела,
Ракета залетіла ось сюди, пролетіла і вилетіла туди. Потрапила в будинок наступний.
вылетела туда
Загинули люди.
и попала в дом следующий, где погибли люди.
Жінка згадує, разом з чоловіком у цей момент були в кімнаті поверхом нижче. Навіть не одразу зрозуміли, що сталося.
Зарево, красное зарево в окне. Очень страшно перепугались.
Заграва, червона заграва у вікні.
Я лично думала, что где-то рядом, может быть.
Дуже страшно, злякалися. Я особисто думала, що десь поруч може.
Или, ну, особого звука не, не было понятно, что это вообще в нашем доме.
Ну, сильного звуку не було. Не було зрозуміло, що це взагалі в нашому домі.
Вже п'ять днів родина збирає по усьому двору уламки російського залізяччя. Від пережитого й досі не можуть оговтатись.
Ну, вот этот осколок, он
Ось цей уламок був в цьому даху. Він випав, коли ми робили частковий демонтаж.
Делали частичный демонтаж.
Намагаюся хоч якось захистити оселю від дощів. Тимчасово накрили плівкою. Не наважуються рахувати, скільки грошей потрібно на повний ремонт будівлі.
Тріщини у стіні. Тут відновлення немає. Тут потрібно повністю зносити увесь поверх.
Полностью весь этаж.
Від потужного удару постраждала й ось ця собака. Пухнасту Бусю рятували від постійних обстрілів з Авдіївки. Тепер їй довелося пережити ще один ракетний удар.
Она забилась в угол и не выходила очень долго.
Вона забилася в кут і не виходила дуже довго.
Мы не могли ее выманить ничем.
Ми не могли її виманити нічим.
Она просто очень испугалась.
Вона просто дуже злякалася. Зараз вона поступово приходить до тями.
Сейчас она постепенно приходит в себя.
Загалом внаслідок ракетного удару по Дніпру понівечено десяток приватних та багатоповерхових будинків.
Раді є програма для підтримки людям, постраждалим від цього. Родичі можуть звертатися за допомогою.
Наразі комунальники встановлюють нове скло у вікнах. Місцева та обласна влада готові допомагати постраждалим усім необхідним. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Нікополь вже майже рік пряма мішень для ворога. З тимчасово окупованого Енергодара росіяни тероризують мирне населення. Прицільно гатять по житлових будинках, лікарнях та школах. Як виживають люди? Дивіться наш репортаж. Вже майже рік росіяни нещадно тероризують Нікопольщину. Це вулиця, на якій або вибиті, або забиті плитами вікна у кожній будівлі, оскільки ця частина міста знаходиться найближче до берегової лінії. Обстріли тут інтенсивні, а наслідки руйнівні.
Це бібліотека, це магазини, так, це, це частний будинок, це паспортний стіл там, тут їдальня. Ну так все обстрілюється, все зруйновано, так.
І воно все зруйновано. Прибережна територія під постійним вогнем окупантів, але на вулицях є люди. Хтось і досі не полишає своє житло.
Нормально обстреливают. Ночью сегодня час где-то, да, стреляли?
Це вже місцевий сквер. Тут доглянуті клумби та чисті узбіччя. Люди зранку поспішають на роботу. На перший погляд і не скажеш, що це місто щоденно чує вибухи.
Люди все-таки настроєні оптимістично, віримо в З С У, віримо в нашу перемогу, адже місто працює, комунальні підприємства працюють, підприємства інші теж працюють.
У кожного своя проблема, десь руйнування, десь хтось отримав поранення, в когось взагалі хтось загинув. Тому ситуація, ну, ми все одно ходимо на роботу, тому що змушені, як змушені, у нас є сім'ї.
За словами місцевих, вся інфраструктура працює. Гуманітарну допомогу розвозять регулярно. Полиці в магазинах не порожні. Пропозиції по роботі також вистачає. Навчальний процес триває.
Я працюю в школі.
Ми дистанційно працюємо з дітьми. Діти виходять на зв'язок. Ну, звісно, поначалу сильно переживали. Ну, зараз трошки якось наладилося, не знаю, самі собі заспокоюємо.
У районній військовій адміністрації кажуть, нині по всій лінії зіткнення наростає інтенсивність обстрілів.
Ми розуміємо, що Росія знову тероризує прилеглі до окупованих територій зони України і намагається, так сказати, наносити шкоду саме цивільному населенню.
Загалом від початку обстрілів району сорок три людини загинули. Поранено майже дві сотні, пошкоджено понад вісімсот багатоповерхівок.
У нас відновлення відбувається на рівні консервації житла, щоб туди не затікав дощ, не дуло, скажімо, там холодним повітрям. А велике відновлення, безперечно, буде після того, як завершиться обстріл території.
Працівники адміністрації активно волонтерять бойовому підрозділу, де багато воїнів з Нікопольщини, передають необхідну техніку для розвідки, зв'язку та медицини. Військові у відповідь дарують розписаний державний прапор.
Чим більше кожен з нас зробить для наших бійців, особливо тих, які знаходяться зараз на важких напрямках, тим краще їм буде, вони будуть відчувати нашу підтримку.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. У Дніпрі після кількаденного ремонту відкрили Амурський міст. Там завершили оновлення покриття вздовж цієї переправи. Комунальники укладали асфальт у стислі терміни, щоб мінімізувати незручності для водіїв. Залучили близько півсотні будівельників та два десятки спецтехніки. Відтепер рух для усіх видів транспорту повністю відновлений. І дорожні бригади нині можна побачити на багатьох ділянках Дніпра. Власне, про ремонтні роботи зараз і поговоримо з начальником управління інфраструктури Департаменту благоустрою Дніпровської міськради Дмитро Коробов у нашій студії. Ми раді вас вітати. І одразу давайте поговоримо про те, про те, що вже зробили. Бо були певні ремонтні роботи на Амурському мості декілька днів поспіль, і от його тільки зараз відкрили. Розкажіть, що там вдалося виконати.
А, так, нам там вдалося трошки ніж менше ніж три дня. За три дні ми виконали заміну верхнього шару зношеного асфальтобетонного покриття. А, виконали ми його, а, починаючи з суботи самого ранку, хоча планували його ввечері п'ятниці, але погодні умови нам завадили розпочати раніше, тому і сроки з відкриттям змістилися на понеділок. Виконано поточний ремонт дорожнього покриття. Якщо казати про останній капітальний ремонт, то його було виконано в останній раз у дві тисячі четвертому році за кошти державного бюджету.
Який загалом план на дві тисячі двадцять третій рік і чи взагалі можливо зараз в умовах війни робити якісь капітальні реконструкції?
На сьогоднішній день міська рада передбачила на цей рік кошти у розмірі чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Саме, саме виконання поточного ремонту Обумовлено тим, що з початку введення воєнного стану всі роботи виконуються відповідно до постанови п'ятсот дев'яносто, де прописані, які роботи зараз можна фінансувати. Тому на сьогоднішній день вони фінансуються, поточний ремонт фінансується виключно окремо без капітальних робіт чи реконструкції. Тому, але нагадаю, що ці поточні ремонти нам дозволили виконувати у прикінці грудня минулого року. Тобто весь минулий рік будь-які ремонтні роботи дорожнього покриття були заборонені.
На яких зараз локаціях по, по місту проводяться ось ці ямкові ремонти? Можливо, це там центральна частина, чи десь, можливо, є якийсь район, в якому найбільше зараз зосереджують?
Ми стараємося виконувати роботи по всьому місту. Загалом з початку року в роботі задіяно більше десяти дорожніх бригад. Декілька ремонтних робіт виконується ямковим чисто ремонтом, так як дорога не сильно побита, і тому виконання більш яких масштабних вона не потребує. Є локації, які потребують більш масштабних робіт, наприклад, це проспект Дмитра Яворницького, проспект Гагаріна, там, де виконується робота великими картами на всю ширину дорожнього покриття, а, ну, де, захватками, так, так, від одного примикання вулиці до іншого. Є у нас ще виконуються роботи з поточного середнього ремонту, там де це саме підрозумівається комплексний ремонт вулиці, де міняється бордюрний камінь, влаштовується нове дорожнього покриття, а також виконується ремонт тротуарів.
Чи є зараз можливість у людей ще писати якісь звернення стосовно там погано, поганої дороги і телефонувати на гарячу лінію міськради? Чи цей план, власне, вже, вже створений? І я так розумію, що в першу чергу це головні магістралі, потім внутрішньоквартальні дороги. Чи до внутрішніх квартальних доріг ще поки справа не доходить?
Звичайно, міс-, мі-, мешканці міста та його гості можуть звертатися, вони, вони звертаються і звертають нашу увагу на ту чи іншу дорогу. Але сьогодні, на сьогоднішній день наш, наш зір приковано саме до головних магістралей міста. Вже після виконання яко, яких ми можемо роз, розмовляти про інші види, наприклад, про ті ж внутрішньоквартальні дороги.
А от, наприклад, до повномасштабного вторгнення міськрада Дніпра активно займалась реконструкцією саме доріг і, можливо, чи збираєтесь доводити те, що не встигли довести до ладу?
Звичайно, перше, перше, з чого ми почали цей рік, це так як вже дізналися, що поточні ремонти будуть дозволені, ми почали з того, аби аналізували торічний план. І вже на основі торічного плану будемо планувати і цей. Ну і, звичайно, його масштабувати і розширювати.
Загалом, який стан доріг зараз по місту?
Скажімо так, він до...
Об'єктивно.
об'єктивно, він прогнозований і нам досить зрозумілий в плані того, що ті дороги, які ремонтувалися капітально, чи була зміна дорожнього покриття в останні там, п'ять-сім років, вони всі вистали, вони в досить гарному стані. Ті дороги, які потребували комплексного оновлення, то, звичайно, за той рік, який ми могли виконувати роботи, вони стали гірше. Тому, от, наприклад, як з проспектом Миру, вже там доцільність виконання ямкового ремонту її немає просто. Тому ми міняємо, міняємо повністю дорогу.
Дякуємо вам. Про ремонтні роботи на дорогах Дніпра ми спілкувалися із начальником управління інфраструктури департаменту благоустрою Дніпровської міськради. Дмитро Коробов був у нашій студії. Енергозбереження в дії. В Україні триває програма з оновлення ламп. Обміняти стару на світлодіодну може кожен охочий безкоштовно. До п'ятого травня в усіх відділеннях Укрпошти. Після тільки у центральних. Нові лампи вже отримали понад три з половиною мільйонів українців. Не можемо стояти осторонь, коли бачимо людське горе. Це слова благодійників із фонду «Батьки для України». Вони надали допомогу дитячій лікарні Дніпра. У реанімаційне відділення привезли нові ліжка та сучасне обладнання. Усе бачили наші журналісти.
У першій машині сучасні медичні ліжка й тумби, у другій – кушетки, дезінфектори, маски, халати та одноразові пелюшки. Усе те, що вкрай необхідно лікарням щодня. Благодійний фонд «Батьки для України» привіз допомогу в дитячий медзаклад Дніпра. Волонтери дізнались, що тут реконструюють реанімаційне відділення, знайшли власні ресурси та залучили іноземних партнерів. І необхідне обладнання вже в лікарні.
Спочатку ми саме закупали харчі та медикаменти, а потім у нас з'явилися партнери. І от зараз це обладнання, яке ми сьогодні привезли, ми привезли у співпраці з українською громадою Тюрінгії. І, звісно ж, натхнення дають люди, люди, які співпрацюють з нами, які нас підтримують. Це і наші волонтери, це наші співробітники, наші друзі, сім'ї.
Співзасновники Дмитро Грицун і Сергій Охотник мають досвід волонтерської діяльності ще з дві тисячі чотирнадцятого. А з початку повномасштабного вторгнення створили фонд «Батьки для України».
Ми вже знали, що потрібно робити, як потрібно робити і допомагати, щоб ця допомога була більш масштабною та системною. От, у нас були деякі зв'язки, і ми заснували благодійний фонд, котрий на сьогодні має два напрямки. Це гуманітарний напрямок, це допомога людям, їжею, допомога одежею та всім іншим. А також є медичний напрямок.
Функціональні ліжка, апарат ультразвукового дослідження експертного класу, обладнання для реанімаційної допомоги дітям. Тут усе для роботи лікаря і комфорту маленьких пацієнтів.
Ми сьогодні отримали таку допомогу, від якої там розгортаються крила, натхнення таке приходить. Хочу сказати, що допомога у воєнний час, особливо дітям майбутнього нашої країни, це важливо.
Фонд «Батьки для України» вже допомогли тисячам жителям з п'яти областей країни.
На сьогодні ми співпрацюємо з більш ніж ста двадцятьма волонтерами, які активно з нами співпрацюють і допомагають.
Допомогли ми приблизно вісімнадцяти тисячам людей і продовжуємо це робити і надалі.
Нещодавно благодійники відкрили новий напрямок – модульні будинки для переселенців. Базовий – двадцять сім квадратних метрів. За потреби площу можна розширити в будь-який час і додати ще один або два модулі.
Це мобільні будинки, але вони, вони не тимчасові. Це житло, в яких люди будуть жити, зможуть жити роками. Щоб люди знали, що вони можуть повернутися на Україну, в них буде житло, в них є майбутнє.
Благодійний фонд «Батьки для України» не стоїть на місці. Закриває необхідні потреби в гуманітарній допомозі, розвиває нові напрямки діяльності. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Загинув, рятуючи мирних людей. У Кам'янському ліцеї відкрили меморіальну дошку. Захисник України Анатолій Колєсніков пішов до лав оборони одразу після двадцять четвертого лютого. У березні торік евакуйовував мешканців з Ірпіня. Потрапив під ворожий обстріл. Анатолію було усього тридцять років. Вдома на нього чекали вагітна дружина, сестра та батьки. Вшанували пам'ять героя рідні чоловіка, друзі та представники міської влади.
Ми відкриваємо дошку пам'яті Анатолія Колесника, який був учнем цієї школи, на відмінно навчався, займався активно спортом. Тут навчалась його молодша сестра. Ми назавжди будемо пам'ятати подвиг Анатолія, пам'ятати подвиг захисників нашого міста, нашої країни. Вічна їм пам'ять і вічна їм шана.
Ця дошка не тільки для Толіка. Ця дошка – пам'ять усім загиблим, усім тим, хто поклав своє життя задля того, щоб ми всі могли в подальшому жити під мирним небом.
Цивільні невпинно допомагають військовим. Кам'янське передало чергову автівку для захисників. Позашляховик придбали працівники та керівництво міської ради. Він вже вирушив на фронт. Армійці ж подякували очільнику міста за допомогу та привезли сувеніри з передової.
Бажаю, щоб вона вам служила вірою і правдою по виконанню бойових завдань. Бажаю, щоб всі наші хлопці поверталися живими та неушкодженими, та перемоги нам всім.
Велика подяка всім, хто долучився до збору цього автомобіля, і вам також. Велике дякуємо від нас, від нашого підрозділу і всього нашого командування. Слава Україні!
Героям слава!
Збирають залишки водоростей, мушель та очерету. У Дніпрі триває прибирання пляжу на Монастирському острові. Комунальники ліквідовують усе сміття після підняття рівня води у річці. До робіт залучили з десяток співробітників, а ще трактор-культиватор. Він очищує пісок у зоні відпочинку. За день вдалося прибрати чотири гектари.
Нашому департаменту підпорядковується ще один великий міський пляж, це Воронцовський пляж. Сподіваємось, що найближчим часом рівень, рівень води там прийде в норму. І е, нарешті наступить така суха, ясна, тепла погода, і ми зможемо також приступити до прибирання.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі буде сонячно. Синоптики прогнозують вдень вісімнадцять градусів тепла, вночі плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.